Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Моніторингові канали, зокрема і російські, повідомляють, що Російська Федерація зазнає, зазнає комбінованої ракетної атаки. Попередньо очікується багато позитивних новин, пишуть монітори. Ми кажемо тьху-тьху-тьху. Атака буцімто проводиться із застосуванням ракет «Пекло», «Фламінго», «Сторм Шейдоу», «Нептун», ракет «Хаймарс» і безпілотників. І російські воєнкори, направду, вже дуже багато повідомлень зробили про те, що у різних областях, зокрема у Московській, зафіксували невідомі дрони і невідомі ракети. На вашу думку, ось ця інтенсифікація обстрілів Російської Федерації, яка триває от із серпня, як вона політично впливає на країну-агресорку і на потенційний хід війни?
До певної міри впливає. Буквально сьогодні ВЦИОМ, дуже відомий на Росії центр дослідження суспільної думки, який повністю контрольований Кремлем, сказав наступне, що русське населення готове затягнути пояси ще сильніше для того, щоб більше грошей виділяти на зброю, на армію, щоб Росія і Путін воювали далі. Ну, ми ж розуміємо, що ніхто нікого нічого не запитував. Сіли, намалювали, сказали і зробили попередження населенню: будете їсти тепер листя. І це не жарт. Це в прямому сенсі цього слова, тому що якщо ще Москва – це окей, за переказами там добре живуть, великі зарплати, це дійсно так і є. То якщо говорити про периферію, там все не дуже просто. Так, великі міста почувають себе плюс-мінус непогано, але ж ми розуміємо, що рівень життя росіян бажає кращого через те, що бюджет фактично перенаправляється на оборонку. Він наступного року буде трішки меншим, ніж поточного, але це е, ще не означає, що менше грошей буде направлено на зброю, тому що треба буде слідкувати за руками Кремля, на що ці гроші будуть виділяти. Чи це будуть контрактники, чи це будуть мобілізовані просто. Дуже багато розмов про те, що призовників просто-напросто силою примушують підписувати контракти за дарма. Ніяких там вступних, як то зараз м, прийнято на Росії, там виплачувати десять-двадцять тисяч доларів, такого немає. А, тому, якщо говорити про вплив е, далекобійних ударів на території Росії, вони є. Вони виснажують російську економіку, так само, як поступово виснажує російську економіку і санкційна політика Європи і Сполучених Штатів Америки, яка запроваджується ними США ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Трамп просто її добре, що продовжив. Подивимося, що він буде робити наступного року. Ну, правда, ще Подивимося, як зміниться ситуація на полі бою в тому числі. Втім, ми маємо розуміти, що удари по Росії мають бути масштабовані. Масштабовані в кількості, частоті. А, перепрошую, в частоті саме. Оскільки а, ми, ну, я вважаю, ми повинні виходити щонайменше на паритет по безпілотниках і ракетах із Росією. Це, звісно, можна розцінювати як голосну заяву, але враховуючи наш історичний досвід у ракетобудуванні, мої спілкування з військовими експертами засвідчують про те, що є в Україні потенціал, який використовується не настільки ефективно, як то можна було б. Це мається на увазі виготовлення більшої кількості ракет і так далі. А, і, звісно, якщо така зараз атака триває, то хотілося б там, ну, розуміти, що вона буде щонайменше раз в три дні, так як то робить Росія. Тоді на Росії, ну повірте, зовсім по-іншому будуть дивитися на це все. Бо коли балістика прилітає безперешкодно по території України, знищує енергетику в Україні, ну, вибачайте, ніякий патріот нас не врятує, а не, не врятує. А як коли на Росії закінчується паливо, о, тоді вже це вже якось відчутно. Тобто, ну, ворога треба знекровлювати, не давати йому можливості воювати. Це прописні істини, такі, знаєте, філософські речі, але е, загалом вони всі зрозумілі. Досягти їх можна справді виключно за рахунок збільшення власних можливостей далекобійних ударів по території Росії, де можна майже нікого не запитувати. Так, друзі, майже, тому що як би там не було, але в умовах сучасної війни, враховуючи інфантильність Європи, непоквапливість Трампа та і Байдена навіть за попередні каденції щодо ударів по території Росії, нам доволі складно було поламати психіку, психологію, наратив і страхи європейців і американців щодо можливості ударів по території Росії. Коли туди зайшли на Курщину, попередньо там Руський добровольчий корпус робив рейди, це взагалі був шок для наших західних партнерів. Коли системно почали виносити ен пе зе, коли зрозуміли, що коли Трамп зрозумів, ну тут якраз зрослись у нас інтереси, співпали, що а, коли ми виносимо газовидобуток на Росії, і, ну, правда, з газовидобутком складніше, тут лише перший такий, ну, можливо, не перший, але на моїй пам'яті от перший випадок дуже серйозний, що знищено дуже величезний Оренбурзький газопереробний завод, ну, він зупинив, принаймні, роботу на якийсь певний час, вчора там щось, щось сталося. А, і це все зменшує можливості експортні Росії. Ну, тоді так, оце це круто. Тоді Росія буде не тільки опитувати у населення, чи ви готові відмовитися від масла на користь снарядів, а й дещо інше. Тобто від усього відмовляйтеся, тому що Путіну треба воювати. Ну, звісно, ще раз наголошую, йому плювати на те, що думає населення, вони там зараз типу якусь там політику формують публічно довкола цього питання. Але так, такі удари потрібні, їх треба масштабувати. І якщо ми в цьому плані будемо рухатися дуже добре, то буде окей. Бо ті новини, які читаю, наприклад, з телеграм-каналів, наближених, дуже наближених до конкретних осіб і так далі, ну, повідомляють не дуже втішні прогнози на рахунок наших можливостей масштабуватися у ракетобудуванні. Дуже хочу помилятися.
Україна разом із союзниками наблизилась до можливого завершення війни з Росією, передусім завдяки зусиллям президента США Дональда Трампа. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що ситуація в Україні не має аналогів у світі, а її масштаби перевищують інші збройні конфлікти. Це не перша заява про потенційне завершення війни, яка лунає і в Україні, і за кордоном. І от е, я, пане Валерію, пропоную нам трохи поміркувати, що, на вашу думку, вказує на те, що війна може бути близькою до завершення, і що, можливо, є фактором того, що це геть не так.
Ну, найперше, спочатку варто відмітити це бажання Трампа. Трамп бажає швидкого завершення війни. Чим далі, тим більше пишуть у пресі то про те, про що ми з вами тут говорили вже не один місяць і не один рік. Трампу байдуже, як вона завершиться на землі, де буде проходити розділ між окупованими територіями та територіями України, які контролює Україна. Ну, головне, щоб припинили стріляти. В цьому є багато позитиву, а є багато і негативу. Негатив у тому, що Трамп фактично нехтує міжнародним правом. Ну, якщо після того, як він прийшов до Білого дому, він починає говорити про окупацію Гренландії і так далі, то ми розуміємо, що для нього міжнародне право нічого не вартує. І це дуже і дуже погана історія. Але хороша в тому, що він намагається всадити за стіл переговорів Росію і Україну для того, щоб домовитися про замороження війни. Я так це називаю, тому що говорити про мирну угоду поки в мене немає підстав. А, і саме з огляду на це, от Трамп, він, я вважаю, робить хорошу справу. Але через те, що він абсолютно не розуміє ні природи війни, ні як вона має закінчитися, він, ну, в нього немає. У нього бачення єдине. Ну, от, от так йому сказали у Кремлі, давайте так. Потім переконала Україна, що давайте по лінії фронту, ну, давайте по лінії фронту. Тобто, ну, це свідчить про те, що йому головне, щоб не було факту вбивств, і це добре. Це складна історія, тому що Трамп, він тримає в заручниках Європу, оскільки Європа в силу е, багаторічних, десятилітніх навіть уже традицій, які уклалися на континенті через непоквапливість щодо оцінки загроз з боку е, Росії, вона опинилася в заручниках безпекових гарантій з боку США. Трамп це розуміє. Якщо він виведе війська, забере там ядерну зброю або ще щось, ну, в Європі буде вкрай складно встояти проти російської агресії. Кожен день, який Європа виторговує зараз різними методами, відтягуючи початок воєнних дій проти країн НАТО і Європейського Союзу, він дає їй шанси бути менш залежними від Дональда Трампа. Поки що цей день не настав, вони залежні. Тому і ми, і європейці говоримо, що ми підтримуємо ініціативи Дональда Трампа, мирні ініціативи. Бо тут же є ще й пропагандистський наратив. Росія постійно каже, що ну, от, читаєш там російські телеграм-канали, офіційні ЗМІ їхні так звані, кожного разу написано про те, що Україна виступає за ескалацію і так далі. Те, що ми просили ракети Томагавк у США, вони розцінюють це як ескалацію. Тобто, що ми не збираємося зупинятися. У них крива своя логіка, логіка за Оруеллом, з цим складно працювати і складно працювати з Трампом. Він, на жаль, такий, як ось ми зараз з вами розмовляємо, і те, що ми, що ми говоримо. Бо навіть історія з хитким миром в секторі Газу сьогодні отримала продовження у вигляді візиту віце-президента США до Ізраїлю, який намагатиметься там дещо затушити цю пожежу, хоча це також буде непросто. А в Україні це набагато складніше, тому, тому що тут ще більше учасників процесів. І зараз вже чим далі, тим більше лунає риторика голосніше про те, а де нам шукати гарантії безпеки? З боку Європи лунає така риторика. У Сполучених Штатах Америки чи в Китаї? Китай продемонстрував, що він може зупинити обстріли в один момент. Візит Ван Ї до Польщі і ніяких обстрілів в Польщі немає. Все. Потяги з товарами поїхали. І це наштовхує всіх в Європі на не дуже привабливі висновки. Я зараз просто ретранслюю те, що вони думають, і те, що лунає. Я не є прихильником гарантій безпеки від Китаю. Ні. Тому що нам єдиними правильними гарантіями безпеки були б гарантії безпеки від США. І Європі вони треба, щоб були від США. Але враховуючи те, що сьогодні ну, президент Сполучених Штатів Америки поводить себе саме таким чином, він так бачить свою стратегію, ну, точніше тактику до завершення каденції, то ну, з цим діяти практично нічого не можна. Ми, ми маємо це розуміти. І Європа, своєю чергою, потрапивши у шалену залежність від Росії, енергоресурси і інша торгівля, яка обчислюється десятками мільярдів євро, євро, поки що тримає цю, цей зв'язок із Росією як своє рятівне коло, яке відтерміновує початок воєнних дій, які чим далі, тим більше для Росії, розвідок Європи очевидніші. І е, в такій ситуації ми теж мусимо балансувати і виходити ну, з того, що є. Ми, вели, ми, ми дуже залежні від допомоги від наших партнерів. Ми повністю від них залежні. Половина бюджету формується за рахунок європейських донорських внесків. Це кредити, безповоротна фінансова допомога. Тому що якби не європейці, ну, нам би було б вкрай складно. Я навіть не побоюся того слова, що ми б навряд чи встояли без європейської допомоги. Така загроза в нас вже була з березня місяця. Добре, що Європа відгукується на цю потребу, у них справді сформована позиція доволі чітко про допомогу Україні, але вона цинічна. Відтермінування початку конфлікту з Росією.
Я хочу детальніше поговорити про Дональда Трампа, його сто розумів на хвилину, як каже моя бабця, я перепрошую за такий термін. Трамп підштовхував Володимира Зеленського до передачі Росії низки територій під час напруженої зустрічі у п'ятницю, яка викликала розчарування в української делегації і європейських партнерів. І Дональд Трамп також відмовився надати Україні ракети «Томагавк» і висловився про надання гарантій безпеки як Києву, так і Москві. Ось ця зміна позиції, коли Дональд Трамп півсвіту тримає на емоційних гойдалках. Тут він підтримує Україну і погрожує Росії томагавками. Тут він каже українській делегації: ні, хлопці, треба віддавати територію, бо Путін може вас знищити. І воно отак упродовж півроку холітається туди-сюди, туди-сюди. Про що, що це свідчить про Дональда Трампа? Про його команду, про його таку, насправді, дуже непевну міжнародну політику, коли він дуже часто змінює свою думку.
Трамп не змінює свою думку ніколи. Ми повинні це зрозуміти. Ми чомусь собі намалювали ілюзії, що ми можемо в чомусь переконати. Ні. Ми Трампа не можемо нічому переконати. От ще раз фіксуємо. Трампу начхати, де буде лінія фронту. Де вона, де зупиниться війна. Чи по кордону Донецької області, чи по кордону там, чи по, конкретно по лінії фронту. Ну, от ми маємо це зрозуміти. Трамп вийшов і сказав, що так, я за те, щоб війна зупинилася по лінії фронту вперше після зустрічі з Зеленським, але це не означає, що він так зробить. Трамп сказав, що е, я можу подумати про передачу ракет «Томагавк», вже всі почали розповідати. Навіть я дивувався, чиновники дуже високого рангу в Україні кажуть, да, ми вірили, що Трамп передасть томагавки. Ну це, як на мене, щонайменше недалекоглядно. Обнадіювати самого себе, обнадіювати тих, хто поряд. Уже, ну, врешті-решт, треба зрозуміти Трампа. Я повертаю нас до літа двадцять четвертого року, коли ми з вами, пані Софію, з вами особисто тут на каналі розбирали програмне інтерв'ю Дональда Трампа на тридцять три сторінки для видання Bloomberg, двадцять четвертий рік, літо. От, будь ласка, хто має бажання, зайдіть, почитайте його, і ви побачите, Трамп не змінює свою позицію. Він сказав, що санкцій не буде, санкцій не буде, будуть мита. Тому що мита – це бюджет, до бюджету гроші США. Від санкцій грошей до бюджету США немає. Він не буде цього робити. Він рахує гроші. Тому мені шкода, що хтось думає і вважає, що Трамп може змінювати свою думку. Ну, я просто наголошую, Трамп, він не передасть Україні багато зброї, він нічого сюди не дасть. Більше того, ми сьогодні з колегами тут обговорювали якраз військову допомогу США в тому числі. Деталь примітна, виявляється, вони нам продають зброю на десять відсотків дорожче, ніж ринкова її вартість в Україну за рахунок європейських коштів, тобто ще доклеюють. То про які там благодійні внески ми можемо говорити? Про що ми можемо говорити, що Трамп щось десь змінив?
Єдиний, хто змінює сьогодні не думку Трампа, а його певне позиціонування – це З С У. І це не голосні патріотичні слова, друзі, це реальність. Тому що якби ми мали ще більше власного потенціалу військового, ракет далекобійних, дронів більше, більше прильотів по Ен Пе Зе російських і так далі, ми б ще більше мали аргументів тиску на Трампа. А тут про тиску він піддається, да, стовідсотково. Але якби Трамп дуже хотів би швидко завершити війну, то томагавки були б в Україні. Нехай би вони б не летіли уже по Москві конкретно, але вони б стояли, вони були б сфотографовані, на їх фоні сфотографувався б Дональд Трамп, умовно, десь на Львівщині, там стояв би тайфун. І це фото б облетіло весь світ, і, повірте, риторика Кремля була б абсолютно інша. Але не лише цим. В тому числі, ще раз повертаю нас, нам варто, нам дуже, мені б дуже хотілося, щоб нам в цій частині допомогли європейці. Історія, наприклад, з енергозалежності Європи, вона, ну, є визначальною у тому, скільки Путін ще буде воювати. Європейці вирішили, що вони два роки ще можуть почекати з повною відмовою від європейського, від російського газу на європейському ринку. Звісно, це відкриває двері для більшої, для більшого продажу скрапленого природного газу, нафти Сполученими Штатами Америки. Вони мають всі шанси стати першою країною у світі з експорту власного газу. І зрідженого, і звичайного. Ну, це, ну, реально просто колосальний успіх для Дональда Трампа. І тут багато перетинається фінансових інтересів. Але ще раз говорю, Трамп не змінює своїх думок. Ну, от я просто на цьому наполягаю. І коли там хтось каже, що Трамп завадить Україну зброєю, та ну послухайте, ми цей анекдот чули ще до виборів. Він сто разів це розказував. Тут е, е, палкі прихильники Трампа в Україні розповідали, що от все буде, дасть Трамп стільки зброї, що Путін злякається і так далі. Де вона? Її немає. Її немає, Трамп і не даватиме. Це, я от зараз звертаюся ще й до глядачів, які дивляться нас, і щоб зрозуміли, це не зрадофільство, це реальний, реальна оцінка стану речей. Для чого? Для того, щоб, ну, і в Європі розуміли, тому що двадцять четвертий канал, я більш ніж переконаний і знаю, дивляться по всьому світу. І дивляться в Сполучених Штатах Америки, це також загальновідомий факт. І не всім подобається така риторика правдива, коли Трамп вішає лапшу на вуха, розповідає, що щось буде, ну так як історія з джавелінами. Передали їх до України, вони лежать на складах, і тоді до широкомасштабного вторгнення їх не можна було використовувати. Кажуть, так добре, що вони в нас були. Ну окей, передайте тоді томагавки, в чому проблема? Передайте, не давайте дозволу використовувати. Побоїться цього Трампа, тому що воно йому не потрібне. Йому потрібний договір з Путіним для його спів... його непростого діалогу із Сі Цзіньпіном. І навіть ця історія саміту, вона напряму пов'язана не з Україною в першу чергу, а з його зустрічі, яка відбудеться наприкінці жовтня у Південній Кореї з очільником Китаю. Тому я, ну, ще раз закликаю, давайте не малювати собі ілюзії, що ми можемо там в чомусь Трампа переконати.